Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом дуже смачного сиру. Переважно у нас цей сир готують на Пасху, рахується така паскова страва. Ділюся з вами, може вам також сподобається, приготуєте і посмакуєте. Нам буде потрібно з вами два яйця. Беремо з вами виделечко або вінчик і перемішуємо яйця. Рецепт надзвичайно простий, але дуже-дуже смачний. Тож додивляйтесь відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Обов'язково напишіть коментаря, чи готували ви такий сир, буде дуже-дуже цікаво. Все, яйця ми вже перемішали. Тепер беремо кастрюлю, сюди наливаємо одну літру молока. Будемо готувати на маленькому вогні, виливаємо молочко і чекаємо до того моменту, поки молоко добре розігріється. Поки молоко нагрівається, додаю сіль, солі я додаю одну чайну ложку і додаю трішки цукру. Цукру додаю десять грам. До речі, сіль, цукор додаємо за смаком. Беремо ложку і трішки перемішаємо. Коли вже молоко буде таке досить гаряче, але воно не має скип'ятитися, виливаємо яйця. Все готуємо на маленькому вогні, виливаємо яйця, трішки перемішаємо і продовжуємо готувати малесенький вогонь. Трішки перемішали, сюди додаємо сто п'ятдесят грам сметани, любої жирності, в мене п'ятнадцять процентів. Трішки перемішали і додаємо масло, масло додаю тридцять грам. І починаємо помалесенько перемішувати. Легесенько так перемішуємо, щоб масло розтопилося. Як ви бачите, у нас вже трішечки починає формуватися сир. Додаємо кріп, кріп додаємо за смаком, можете додати любу ще зелень, я додаю лише кріп і додаю карі. Можете додавати карі, куркуму, любі спеції за смаком. Я додаю лише карі і потрібно це все ретельно перемішати. Як ви бачите, у нас вже потрішечки формується сир, готуємо все на маленькому вогні, готується дуже швидко, приблизно по часі до десяти хвилин. Перемішуйте, час від часу заглядайте. Як ви бачите, вже дуже в мене гарнесенько сформувався сир. До речі, оцету, лимонного соку нічого не додаємо. Все, наш сир вже сформувався, як ви бачите, дуже гарнесенько сформувався. До речі, дуже-дуже скоро приготувався, на все пішло в мене вісім хвилин. Беремо сито або любу іншу посудину, щоб мала дирочки, застеляємо марлею, сюди будемо викладати наш сир і щоб сироватка стікала. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дуже-дуже-дуже дякую. Будемо формувати з вами грудочку сиру, зараз сформуємо, зав'яжемо і поки що відставимо його, щоб він стікав.
Буде потрібно трішки якогось грузу, зараз зав'яжемо і поставлю зараз тарілочку, і на тарілочку поставлю якийсь груз, щоб гарнесенько вся сироватка стекла. Лишаємо його в прохолодному місці чотири-шість годин. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Давайте подивимося до нашого сиру. Ще хочу додати, що я люблю його готувати вечором, а вже зранку можна його смакувати. Подивіться на цю красоту, дуже гарно сформований сир. Зараз обов'язково з вами посмакуємо. Всім, хто їсть, всім смачного, ми також зараз будемо смакувати. Зараз розріжу, покажу вам обов'язково в розрізі цей шикарний сир. Друзі, що я хочу сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати, бо дуже-дуже смачно, легкий, нічого складного, по суті, доступні інгредієнти, літра молока, два яйця, спеції за смаком. Ось така красота, смакота, подивіться, якої він гарної структури, дуже ніжний, смачний, смачний. Тож обов'язково готуйте та смакуйте і напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, поділіться в коментарях рецептами цікавих домашніх сирів. Для мене ця тема така трохи нова, я не дуже часто готую, хіба що готую якісь провірені рецепти, які вже готувала. Тому ділюся з вами. Обов'язково напишіть, буде дуже-дуже цікаво, можливо, щось приготую та посмакую. Дякую, що ви були зі мною на цьому відео. До зустрічі на відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всього самого найкращого, міцного здоров'я. Па-па.